Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Маленький рятівник». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Привіт! Я Гонщик. Я рятівник і член найдивовижнішої команди «Щенячий патруль». Ми живемо у бухті пригод поблизу великого міста і завжди готові до рятувальної місії, незалежно від її масштабів. Райдер наш лідер, а також він мій найкращий друг. Я люблю свою роботу і свою команду, але я не завжди був такий щасливий. Коли я був крихітним цуценям, я жив на вулицях міста пригод. Я почувався таким самотнім серед великих будівель і гучних машин, що постійно мчали по вулицях. Я був завжди голодний, наляканий і часто замерзав. Одного ранку я злякався, як ніколи, і саме тоді Райдер врятував мене. Він привіз мене додому у бухту пригод і піклувався про мене, поки я не звик до нового місця. Він повірив у мене, повірив, що з мене вийде справжній рятівник. Так я став членом команди щенячого патруля. Завдяки Райдеру тепер у мене найкращі в світі друзі і безліч дивовижних пригод. Одного разу у штаб-квартиру надійшов дзвінок із міста пригод. Городянам загрожувала небезпека. Напевно, щось накоїв новий мер. «Нумо, друзі, збирайте речі!» – скомандував Райдер. «Ми вирушаємо до великого міста». Місто пригод виявилось навіть більшим, ніж я його пам'ятав. Я знову почувався наляканим цуценям. Під час нашої першої рятувальної місії нам довелося зупиняти шалений феєрверк мера. Я так нервував, що застряг, і маршалу довелося рятувати і мене. Я почувався жахливо. Я розчарував своїх друзів і поставив операцію під загрозу. Я вже було вирішив, що велике місто не для мене. Але Райдер не погодився. У нього була ідея. Він показав мені вулицю, де врятував мене. «Ти був найсміливішим цуценям, якого я коли-небудь бачив», – сказав Райдер. Я не міг повірити, що він навіть тоді вважав мене сміливим. Невже я можу тепер не виправдати його надії? Саме тоді над містом пригод з'явилася величезна штормова хмара. Мер використав метеорологічну машину, щоб забезпечити гарну погоду під час урочистого відкриття його нового хмарочоса. Але вловлювач хмар був переповнений, і гігантська буря обрушилась на місто.
Я був готовий приєднатися до команди у цій надзвичайній пригоді. Ми з друзями мчали містом і доставляли всіх городян у безпечні місця. Райдер допоміг меру, але сам потрапив під завал і потребував допомоги. Я більше не боявся великого міста. Я мусив врятувати друга. Я врятував Райдера, а щенячий патруль – місто пригод. Мені подобається бути частиною такої гарної команди. Щенячий патруль! Ура! Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.